Доброго дня, шановні пані та панове, і презентую вам комплекс закритого типу, житловий комплекс «Квадрат». Він знаходиться в місті Ужгород за адресою Минай, вулиця Волошина, два. І зараз вам покажу більш-менш, що тут відбувається, як іде будівництво інших корпусів. На прикладі інших корпусів покажу, як відбувається оздоблення. Так, бачимо, у нас чотири корпуси зданих. На початку відео я показував перший, другий, третій, за ним четвертий. Зараз, здається, доробляється той корпус. І зараз вам покажу на прикладі крайнього корпуса, як відбувається утеплення будинку, як відбуваються взагалі роботи. Це у нас загальний дворик. Єдиний двір, який має е, таку відкриту парковку, тому що всі інші двори, вони е, туди заїзд заборонено і заїзд закрито. Я вам в кінці відео покажу це, щоб ви розуміли, про що йде мова. Ось такі кримські сосни ростуть на території. Кругом система капельного поливу, дві е, підстанції електричних, одна знаходиться там, інакше там. Там же і знаходиться дренаж. На попередніх відео є інформація, я показую, як він працює під час зливи. І так, оздоблення фасаду відбувається таким чином. Нульовий поверх – це технічний поверх, де знаходяться гаражі і кладові. На території, до речі, вісімдесят чотири гаражі. На нульовому поверсі знаходиться вхід у всі корпуса, там чотири входи є е, в кожен корпус. Е, по периметру йдуть гаражі, е, внутрішньо в самому корпусі знаходяться кладові. Це на нульовому поверсі. Нульовий поверх утеплюється пінопластом, а житлові всі поверха утеплюються мінеральною ватою. Як бачимо, робота йде, робота кипить. Наразі обкладається все мінватою, далі починаються роботи по оздобленню фасаду. Ось така краса. Територія будівництва, вона відокремлена від житлової зони. І, як я і казав, покажу, що у нас, як виглядає внутрішній двір. Це я вже показував на попередніх відео, але покажу ще раз. Бачимо, як гарно цвітуть квіти на території. Ось. Тобто зелені тут достатньо, ландшафтний дизайн зроблено грамотно. Системи капельного поливу, бачимо, йдуть кругом. Тобто це все поливається, це все робиться автоматично.
Там у нас зона спортивних майданчиків. Там бачимо, є зона для скалолазання, для дітей, пісок, пісочниця, не знаю, як буде українською мовою, тому перепрошую. Українською мовою не знаю, як то буде. Тому е, маємо тут такий майданчик, там можна грати в футбол, баскетбол, волейбол, також натягується сітка і зона для воркауту. Там у нас знаходиться прямо по курсу, де дерев'яна така будівля, знаходиться дренаж. Ось, праворуч від нього знаходиться ще одна підстанція електрична. Ось так виглядає сам внутрішній дворик. Всі автомобілі паркуються по периметру, в двір заїжджати не можна, ну ви і не заїдете, якби ви хотіли, тому що є обмежувачі. На триста п'ятдесят квартир встановлено п'ятсот паркомісць. Це не враховуючи гаражі. Ось такі гарні дворики. Є чотири входи в кожну секцію, два входи зі сторони двора і два входи зі сторони парковки. Ось так гарно, гарно виглядають будиночки. Ось. В даному комплексі є однокімнатні, двокімнатні та трьохкімнатні квартири. Є навіть дворівневі з гарним видом на місто. До центру, до речі, на автомобілі до десяти хвилин. Тому всім бажаю гарного дня, Божого благословення і пишіть, дзвоніть, купуйте перевірену нерухомість.